Всіх вітаю, з вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя, тож для, до чого вам готуватись в особистому житті ми дивимось на один день. Угу, цікаво. Дивіться, в особистому житті емоційне, знаєте, тут більш про такі якісь чвари між король кубків, який от він вміє і ображатись, і ображати, він все вміє. Він дуже емоційна людина, і будь-що з ним обговорюючи, будь-що з ним, ну, спілкуючись на якусь тему, тут, знаєте, от не домовитесь. Емоційно будете і ви сприймати ситуацію, і він буде емоційно сприймати ситуацію, пересваритесь от просто от між собою. Взагалі людина більш за все має такий настрій, щоб тримати вас просто от в залежності від себе. Тож ви пручаєтесь, ви не згодні з такою ситуацією. От це от і буде, от, знаєте, накалювати саму по собі ситуацію. Тож будьте уважні до себе, перш за все. А там вже і до людини теж, бо це може бути людина з вашої родини. Це може людина по крові. Брат, дядько, племінник, батько, от, син може бути. Ну, для, ну, може для когось це і кохана людина, але ж будь з ким не, все одно буде неприємно пересваритись. Любовна сфера, сфера кохання, що вам, до чого вам тут треба готуватись? Ну, тут все більш-менш так, знаєте, от, ну так, теж і емоційно, і бажань тут буде багато, і взагалі-то вашого бажання не дуже багато буде. Знаєте, насправді тут все непогано. Тут сприйняття вас іде таке, знаєте, от, як ти мені подобаєшся. Але у вас якесь таке, от не чіпайте мене, дайте мені відпочити. Бажання трошки, знаєте, от, ну, як сховатись, <laughs> щоб не чіпали взагалі ніхто. ніхто. Ну, не буду тут довго затримуватись на цьому питанні. Давайте про роботу ще подивимось.
Що вам, до чого вам готуватись у вашій роботі? Щось будете обговорювати, обмін інформацією. Взагалі все приємно, все так, знаєте, з усмішкою, з цікавими якимись там подробицями, хто, що, як. Таке, ну, таке, знаєте, дівоче пліткарство за чашечкою кави, спілкування невимушене таке, яке, якась інформація буде, так, знаєте, з цікавістю між собою обговорювати будете. І обмірковування. Якщо що, то що будемо робити? От якесь планування на майбутнє. А, ну, така непогана позиція. Давайте розглянемо, до чого вам готуватись, що прийняти треба буде в цей день. Щось вас буде лякати, але ж, дивіться, там най... треба розуміти, що те, чого ви злякаєтесь в першу мить, воно взагалі-то має, ну, скажімо, глибину. На поверхні буде одна інформація, але якщо її розгледіти, якщо поглибитись от у вивчання цієї інформації, то там, ну, зрозуміло буде, що нема чого так дуже лякатись, просто треба спланувати свої дії на подальше. І допомогу вам будуть надавати от думками, підказками. Нам тут показаний король Пентаклів, це, знаєте, от спілкування з такою людиною, воно вам буде корисним. Потім можете дізнатись про рішення якогось короля Пентаклів, і треба буде сприйняти це рішення. І це, знаєте, коли ви могли там трошки, ну, якось або перелякатись через такого короля Пентаклів, або за такого короля Пентаклів, але ж людина якось розповість вам, ну, от, що, що він планує, до чого він прагне, щоб вас якось заспокоїти. Від чого ж тоді вам треба б відмовитись? Давайте розглядіти, треба ж таке питання.
Угу. Дивіться, ситуація, яку ви для себе бачите переможною. Насправді вона ем, більш налякає, ніж там дійсно чогось, ну, гарного, хорошого. Ем, емоційно вона буде вам складно надаватись. Відмовляйтесь від, ті, від тих переляків, бо зосередьте свою увагу на тому, що от переляк, він відвалиться від вас, він взагалі, ну, ви його проживете, і він просто не буде вже мати такої дії на вас. І те, що там гарне, добре в цій ситуації, от на цьому і зосередьте увагу. Просто від е, лякання, залякування, може, це хтось буде так, знаєте, на вас тиснути своїми якимись діями, саме от в цьому бачачи перемогу над вами, над ситуацією. Тож відмовляйтесь, от просто не лякайтесь того, що буде коїтись в цей день, і емоційно ви виграєте. Ну, в цьому і буде ваш виграш. Чого вам не уникнути? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути. Це чи вам буде допомога, чи ви будете допомагати е, розібратись людині в ситуації, чи е, це може бути ще й допомога, коли, знаєте, ви, ну от як ви сумнівались, да, що людина взагалі якось відгукнеться на вашу ситуацію, ну, взагалі якось, якась реакція буде від людини. А все ж таки людина по справедливості ситуацію роздивиться і буде реакція. Нам тут виходить король кубків. Знаєте, людина, яка просто емоційно сприйме от вас, вашу ситуацію. Для когось це буде ситуація, коли людина буде виводити на вас на емоції, щоб ви допомогли. От в цьому випадку будьте, ну, зосереджені на ситуації, бо якщо там дійсно, ну, ви розумієте, що і людина непогана, і взагалі ситуація така, що треба б допомогти, що людина не маніпулює вами, а просто дійсно потребує допомоги, то тоді так, дійсно, чому б не допомогти. Але бувають такі ситуації, як шахрайство, тож в цьому теж будьте дуже-дуже уважні, бо маленький відсоток такого тут є, не можу його не озвучити.
І от давайте розгледіти ще ж треба пораду від вищих сил для вас. Угу. Ну, дивіться, <laughs> ви в цей день будете дуже залежні від того, що вам треба робити. От є у вас обов'язки, ви не можете їх порушити. Ви не, ну, тобто як? З одного боку, ви можете все відкинути і там чимсь своїм займатися, але з іншого боку, ви розумієте, що це ж те, що вас веде до заробітку, це те, що дає вам змогу взагалі жити і виживати. Тож відмовитись все ж таки не зможете. І дивіться, день, коли е, от день навчання, те, що ви будете проживати в цей день, те, як, яким чином ви будете робити свою роботу. По-перше, вона вас буде вести до заробітків і, ну, таких достатніх для вас заробітків. Тобто, знаєте, от буде вистачати на те, щоб закривати ваші питання фінансові. А по-друге, ви навчитесь трошечки контролювати ту залежність, в якій ви є. Ну, тобто контролювати свій час, бо ваша робота буде потребувати від вас багато часу, але ж ви навчитесь підкоряти собі той час, ну, тобто ви складатимете план і дотримуватись цього плану зможете, і він вам допоможе, ну, знаєте, не, ну, скажімо, там, не вісімнадцять годин на добу працювати, а, ну, там, дванадцять, наприклад. І все ж таки щось там для себе залишати для відпочинку, для якихось інших справ. Тобто контроль – це те, що ви зможете взяти до своїх рук в цій ситуації. Отака порада вам. Контролюйте, ви не тільки підкорятись можете ситуації, а ви ще й контролювати її можете. Тож на цьому я закриваю це відео. Всім дякую, хто його подивився. Всім вам дякую за проведений з вами час. Всім дуже бажаю, хай день пройде для вас якомога краще, корисніше, і хай він принесе вам багато приємних, ну, може для когось і несподіванок, а може для когось просто результатів таких, на які ви очікуєте. Бережіть себе, будьте здорові і щасливі. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!